Ми зараз в такому місці, що таке відчуття, наче все у вас замовляли.
Все в нас замовляли, і є гарний приклад якісному гарному матеріалу словацькому. По часу 7 років. Як вона була в синьому кольорі, вона так і залишилася. Це глянець, який вигоряє набагато швидше, ніж мат вигоряє. І настільки гарний продукт, гарно стоїть і не втрачає свій вид.
Скільки років може воно так простояти, щоб.
Ну, дивіться, 7 років вже простояла, вона не прогниє і не проржавлює, ми балакаємо за питання, щоб не вигорів колір. От 7 років вона простояла, вона практично не вигоріла. Я думаю, що ще 10 це точно, а там поживемо, подивимося. Тут 140 грам цинку на квадратний метр і європейське покриття краски.
Це ви пам'ятаєте, 7 років тому воно у вас замовили.
Да, я на неї постійно ходжу, дивлюся, і як вона тримається гарно.
Така тестова.
Да.